Чернігівці обрали трьох кращих з найкращих переможців проєкту творчої молоді «Чернігів зе бест». Їх імена оголосили під час грандіозного гала-концерту в Чернігівському драмтеатрі. Хоча спочатку організатори планували зробити це в ефірі телеканалу «Дитинець», але потім вирішили подарувати чернігівцям свято.
Мы хотели сделать праздник для всех детей в первую очередь. Э, Объявить результат мы э, планировали в прямом эфире, в студии. Да? Но в студии, например, нового канала, областной телерадиокомпании «Детинец» может поместиться, ну, до двадцати человек. Вот. А у нас участников больше трёхсот пятидесяти. Вот. Но э, так мы могли пригласить только руковод... э, по одному руководителю от каждого коллектива. И э, первую новость, да, мы бы сказали руководителям, ну, как коллективов. Да? А нам и хотелось, чтобы это было детям, чтобы радость донести детям их победы.
Чернігівці із задоволенням прийшли подивитися на виступи талановитої молоді, причому не лише родичі та близькі учасників.
Знайомих немає, ми прийшли на концерт провести гарний час і отримати поло- ем, позитивні емоції.
Дуже приємно подивитися на діток маленьких, як виступають.
Але ті, чиї знайомі брали участь в конкурсі, переживали найбільше.
Мы коллектив «Реверанс», у нас девочки прошли финал, мы пришли за них поболеть. Хорошее, хорошее впечатление, благодарны за этот проект, дает возможность детям реализовать себя. Надеемся на победу.
Вибір переможців відбувався шляхом смс-голосування, яке тривало з двадцять третього жовтня до вісімнадцятої години дев'ятого листопада. Вболівальники, кажуть, не жалкували коштів для своїх учасників.
Ой, конечно, очень много. Отправлял весь коллектив, все родители дружно поддерживали, друзья, все поддерживали.
А о вісімнадцятій годині дев'ятого листопада, коли голосування зупинили, почався гала-концерт, в якому фіналісти продемонстрували свої найкращі номери. І врешті момент, якого чекали майже півроку – оголошення переможців, які розділили призовий фонд у двадцять п'ять тисяч гривень.
Третє місце – це Ольга Шевченко, п'ять тисяч гривень, місто Славутич, вокалістка. Друге місце – Ярмарка, йдіть сюди. Друге місце – це шоу «Балет Ярмарка», керівник Євгеній Агафошин. Друге місце – вісім тисяч гривень. Так. Ну і зрештою, це е, Дар'я Лисаконь, можна так сказати. А вона же е, Євгенія Кузьомка, е, її тренер Дар'я Лисоконь, яка, на жаль, сьогодні знаходиться на танцювальному конкурсі, не змогла бути тут присутньою, але перемогу отримує вона і головний приз у дванадцять тисяч гривень. У нас був призовий фонд у двадцять п'ять тисяч гривень.
Засновник проєкту творчої молоді «Чернігів зе бест» Владислав Атрошенко вручив юним обдаруванням призові сертифікати. Але найцінніше, вважає меценат, це отриманий досвід.
На мій погляд, в цих конкурсах е, найцінніше є е, вже реальна змагальність між колективами. Е, і, ну, окремо це е, реальний звук, е, освітлення і е, професійна сцена. Е, Це дає можливість е, будь-якому артисту, митцю відчувати себе в реальних умовах, серед реальних конкурсантів, е, боротися і перемагати.
Щасливі переможці діляться першими враженнями і планами.
Наш учитель – это пример для подражания. И сегодня мы просто в этом убедились, что нам надо брать с нее пример. Единственное, что она в Донецке, поэтому нам очень тяжело без нее. Но даже на расстоянии мы это продолжаем делать. И мы очень рады.
Ми щасливі, що ми виграли. Велике спасибі Владиславу Атрошенку за такий конкурс, за таку можливість. І на ці кошти ми поїдемо до Харкова захищати честь нашого міста Чернігова на конкурсі Best of the Best.
Я була дуже здивована. Ну, е, після фіналу мені багато людей підходило, казали, що голосували, казали, що бажають перемоги, реально писали незнайомці, і це, ну, перехоплювало подих, реально дуже щаслива.
Куди гроші збираєшся витратити?
Е, я, мені шістнадцять років, і я думаю витратити їх на вступ.
Але організатори, фонд «Поліський оберіг» та Владислав Атрошенко, вирішили підтримати усіх фіналістів і збільшили призовий фонд майже вдвічі. Тож всі вони отримають по одній тисячі гривень на розвиток своїх талантів. Найяскравіша казка цього року завершилася, але підтримка творчої молоді залишатиметься в пріоритетах благодійного фонду «Поліський оберіг» та його засновника Владислава Атрошенка.